Монета України 10 копійок 1992 року. Аверс монети зображено тризуб, напис Україна. По боках колося пшениці, листя каштану і внизу дата. Гурт монети мілка насічка. Реверс, напис 10 копійок, по колу ягоди калини у вісьми ячейках та вінок. І, як бачимо, монетка має брак зміщення канту невелике. Ціна монетки 3 долара. Було куплено у підписника з рядом інших монет. Дякую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.